Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, Христос посеред нас. Коротко про надію. Надія – одна із трьох великих християнських чеснот. Вона є актом волі людини. Маючи свобідну волю, на яку не впливає ні Господь, ні диявол, ми самі можемо обирати, що для нас є важливим. Для віруючої ж людини важливим, звичайно, є те, що навчив нас і що передав нам Господь. І ми на це опираємось, на святе передання, святе Писання. Отже, надія для віруючого – це є тверда впевненість у тому, що є неясним і невідомим. І про це ми можемо сказати словами апостола Павла із його послання до римлян, восьмий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Бо ми спаслися в надії. Надія ж, коли бачить, не є надією, бо коли хто бачить, то чого йому і надіятись? Але коли надіємось на те, чого не бачимо, тоді чекаємо у терпінні. Надія є фундаментальною основою життя віруючої людини. Про це можемо сказати словами молитви символ, символа віри. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Цими словами ми не догадуємось про воскресіння, а коли ми кажемо чекаємо, то ми переконані в тому на досвіді нашого Спасителя, який воскрес із мертвих. А без такої надії наше життя втрачає всякий сенс. Головною ж нашою надією є спасіння нашої душі, воскресіння мертвих і вічне життя у Ісусі Христі. Через Ісуса Христа ми маємо мир із Богом, ми хвалимось надію на Божу славу, ми хвалимося в утисках, бо знаємо, що утиск народжує терпіння, терпіння – досвід, а досвід – надію. І тут можемо згадати про наш український народ, який завжди хвалився і хвалиться славою Божою. Тому що з нами Бог всемогутній і всесильний. Наш народ, який багато століть перебував у неволі і в утисках, завжди уповав на Бога і надіявся на світле майбутнє. Цих багато століть поневолення і страждання виробили у нас терпіння. Терпіння виробило досвід. Досвід дав нам надію на здобуття вільної незалежної держави, на здобуття незалежної української церкви, на здобуття української культури. Дав нам надію на те, що ми все ж таки прославимо наших великих героїв у віках, а їх було чимало.
І Господь, який дивився на нашу надію, яка сполучалася працею великих подвигів, все ж таки вислухав нас і подарував нам незалежність, таку довгоочікувану волю. Але, на жаль, знову у наш дім прийшла велика біда – війна, яка принесла багато горя і страждання. І нам треба, дорогі, скористатися досвідом нашого народу, терпеливо пережити цю біду, сподіваючись, надіючись на Бога, Всемогутнього і Всесильного, який не забуває про своїх людей, та працею великого подвигу наших воїнів, яким ми допомагаємо, за яких ми молимось. Пам'ятайте, що коли приходять біди, нам не потрібно падати духом, бо це і є надія твердо стояти у Бозі, коли приходять біди і нещастя. Надія допомагала святим пережити великі муки. Надія на Бога допомагала і допомагає пережити полон нашим воїнам. Ця надія допоможе і всім нам пережити і перемогти у цій війні. Хто надіється на Господа, той під покровою Бога Небесного спочиває. З вами був простий священник для простих людей. Мир вашому дому!